Друзі, всім доброго вечора. З вами класично канал MaxAuto. Я знімаю відео про автомобілі, які продаю, а також ділюся коротким враженням від того, як я ними встиг поволодіти. Друзі, в огляді насправді Mercedes. Не буду говорити про справжність, несправжність Мерседеса. Завжди певний кузов приходить і стає спірним. Mercedes і BMW, вони випереджають свій час і, власне, саме тому, друзі, вони одразу не приймаються. Однак з часом вони вживаються, з часом вони стають частиною суспільства, з часом ці машини просто стають бажаними, омріяними для більшості. Друзі, забігаючи наперед, скажу, у нас в продажі Mercedes W212 кузов E220. Друзі, суттєвий уточнення, не 200-й. Надзвичайно важливо, тому що це не таксі без натяку на будь-які мільйонні пробіги і тому подібне. 212 кузов. Зумисно знімаю відео, бо розумію, що тільки в такий спосіб я зможу донести до вас, який стан автомобіля ми для вас пропонуємо. Друзі, дзеркало. Перфектний косметичний стан. Одразу забігаючи наперед, поясню усім вам. Друзі, оцінюю стан автомобіля не відповідно до нового авто, тому що між цим і новим в 7 раз різниці. Друзі, оцінюю його відповідно до того, які автомобілі я бачу, що продають на ринку, які жмурі пропонують, і саме відповідно до цього критерію я оцінюю стан цього автомобіля на відмінно. Друзі, повторюся, 212 є 220, тобто це 2,2 дизель, це 2009 рік, це комфортний, зручний автомат. І зараз покажу вам те, до чого ви дуже очікуєте. Це 100%, друзі, стан салону. Це дійсно перфектний, дійсно красивий, ідеальний вигляд. Друзі, не фарбований салон, друзі, не шитий салон. Подивіться, будь ласка, кермо має легесенький відблиск, все-таки на автомобілі є пробіг, проте підлокітник в ідеалі, ручка КПП просто без найменших зауважень, комплектація Elegance, клімат-контроль, датчик мертвих зон в зеркалах, датчик утримання в полосі, вібрує кермо, коли ви їдете. Ну і, власне, більшість всіх зручних та комфортних функцій по типу повний електропакет, складання зеркал. Обов'язково безпека. Безпека, друзі, це номер один в Мерседесі. Це те, що ви можете розраховувати. Адже тут безліч подушок безпеки, вплоть до того, що є подушечки. Ось тут, ось так виглядають, бачите, подушечки колін.
Друзі, закінчуючи відео, власне, я не знаю, чи воно вдалося мені інформативним, чи воно мені вдалося зручним для вас. Якщо вам сподобалося, поставте, будь ласка, коментар, лайк цьому відео. Якщо ж не сподобалося, дизлайкніть, я теж буду знати, що воно вам ні до чого. Власне, друзі, по ціні це, напевно, або верх ринку, або тверда середина, відповідно до стану. Жодного фарбованого елемента. Рідний пробіг. Машина не дефектна, машина не таксішна, машина без мільйонних пробігів. Друзі, чорний кузов, повірте мені на слово, якби тут була виїжджена машина, ви би ніколи такого чорного, знову ж таки, такого вугільного чорного кузову не побачили. Тож, власне, 13 тисяч доларів за це авто я пропоную заплатити.